Так, усім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати ташкентський лимон. Ось такі чотири рослини. Так, мабуть, почнемо з оцього маленького. Так, ось така коренева. Є черв'ячки. Це добре. Так, трошечки розправимо кореневу, бо вона тут дуже здавлена. Так, дуже гарне коріння. Трошечки добавимо. Так.
Так, поки відставимо цей. <clears throat> Такі м'які горщики дишащі в мене скінчились. Тобто, поки я їх закажу. І ось цей. Цей великий такий. Так, отут є корінці вже вилазять. Подивимось на цей. Так. Так, також дуже гарна коренева. Промивати, промивати коріння я не рекомендую, тому що там є мікориза. Це такий грибок, який... Ой, черв'ячок, це добре. <clears throat> Який живе на цитрусових і не тільки.
Так, тут є так, ну, таке ж добра коренева. Но в мене вона буде ще краще. За счет цього субстрату. Так, трошечки добавимо. Так, розправимо. Можна ще трошки. Ось отак. Так, заміну ґрунту ми зробили. І проліваємо. Проліємо. Тут вже є добрива, є укорінювач, ризопон і pH цього розчину десь приблизно до шести, pH, pH, pH шість. Десь протягом місяця півтора воно почне нарощувати коріння. Ці рослини вже повинні були плодоносити, но чоловік за ними не дуже Дивився. Він ліквідовує ті рослини, які йому не потрібні були. Ось бачимо, як все потекло. Це добре. І потім будемо подивитися, як воно почне пускати бруньки. Все, всім до побачення.